Не надо обіжати BMW. Купиш собі BMW і не будеш тоді обіжати.
Не куплю.
Як зрозуміти, що вже час ремонтувати автомобіль?
Якщо відпало колесо.
Ідеально. А як зрозуміти, що треба вже ремонтувати свій автомобіль?
Коли зняв радіатор пічки і розумієш, що він вже не гріє, тоді ми його міняємо.
Угу.
Ремонтуємо, замінюємо новий.
А як це зрозумів клієнт?
Клієнт зрозумів, тому що він мерз в машині. Ужас.
Не мерзнуть. А як зрозуміти, що вже час ремонтувати автомобіль?
В принципі, з'являються шуми, стуки, грюки, скрип.
А ви що робите?
Ремінь ставлю, пасок.
Ну, якщо у вас виникають якісь сторонні звуки, негативні емоції, зв'язані з поїздкою на автомобілі, то значить, вже пора на Hunters Garage.
Один. Угу. Негативні емоції є? Приїжджайте до нас, виправимо. Як зрозуміти, що вже час ремонтувати автомобіль?
Він вам сам про це скаже. Нецензурною лексикою.
Ругається в салоні чи
Але свариться, свариться.
свариться, да? Якщо свариться, до нас. Час ремонтувати автомобіль.
З'являються значки на приборній панелі.
Хоч хтось про це сказав. Чек, чек.
Чек. Ну, якщо це в BMW, то це не обов'язково. А на всіх інших автомобілях, коли чек, то треба звернутися на СТО.
А якщо BMW, то просто так вона грається.
А у них це по замовчуванню, це заводська настройка. Тому що вони найчастіше до нас приїжджають.
Клієнти на BMW, ви найкращі.
Ви найчастіше до нас приїжджаєте, виділяєте нам час.
Ви,
Ми любимо вас пригощати кавою.
да, проводите з нами. Найулюбленіше. До Марини.
Найулюбленіше.
До Марини.
І до нас.
І до нас.
На сервіс.
<laughs> Зараз.